Дорогі мої, слухайте сюди. Дідусь радить, коли надворі холодно й тіло мерзне, робіть собі напій із імбиру, кориці та яблука. Візьміть шматочок імбиру, паличку кориці і кілька скибочок яблука. Залийте гарячою водою та дайте настоятися з добрих 20 хвилин. Пийте теплим по склянці двічі на день, і ви відчуєте, як тіло розігрівається, кров краще біжить і настрій підвищується. Будьте здорові, адже здоров'я – це багатство. Дорогі мої, слухайте сюди. Дідусь радить, коли надворі холодно й тіло мерзне, робіть собі напій із імбиру, кориці та яблука. Візьміть шматочок імбиру, паличку кориці і кілька скибочок яблука. Залийте гарячою водою та дайте настоятися з добрих 20 хвилин. Пийте теплим по склянці двічі на день, і ви відчуєте, як тіло розігрівається, кров краще біжить і настрій підвищується. Будьте здорові, адже здоров'я – це багатство. Дорогі мої, слухайте сюди. Дідусь радить, коли надворі холодно й тіло мерзне, робіть собі напій із імбиру, кориці та яблука. Візьміть шматочок імбиру, паличку кориці і кілька скибочок яблука. Залийте гарячою водою та дайте настоятися з добрих 20 хвилин. Пийте теплим по склянці двічі на день, і ви відчуєте, як тіло розігрівається, кров краще біжить і настрій підвищується. Будьте здорові, адже здоров'я – це багатство.